Всім привіт! У цьому відео хочу показати простий рецепт ягідної галети. Галета – це хрусткий французький пиріг з соковитою начинкою. Я люблю цей рецепт за те, що він дуже простий у приготуванні та щоразу довершено смачний. У мисці в мене просіяне борошно, туди ж додаємо сіль та холодне вершкове масло. Масло повинно бути холодним, але пластичним. Перемішуємо, має утворитись крихка та розсипчаста маса. В кінці додаємо холодну воду. Я охолоджую її у холодильнику 10 хвилин перед використанням. Замішуємо тісто. Тісто виходить густе та не прилипає до рук. Готове тісто ставимо у холодильник на 30 хвилин. За цей час приготуємо начинку. На розігріту сковорідку викладаємо заморожену вишню, додаємо цукор та воду, протушуємо на середньому вогні 10 хвилин. В окремій ємкості розчинити кукурудзяний крохмаль у холодній воді. Додати розчинений крохмаль до вишні та заварювати до густої консистенції. Готову вишню відставити та остудити. Тісто вже охолодилось, розкатуємо його у тонкий пласт товщиною 1-2 мм. Тісто перекладаємо на пергаментний папір, ще трішки його розкатуємо скалкою та викладаємо начинку. Таку галету можна приготувати з будь-яких ягід, які вам подобаються. Зараз у багатьох господинь точно є вдома залишки заморожених ягід. Це чудовий варіант, щоб їх використати. В кінці я ще додаю трішки замороженої чорниці та ставлю поверх вишні. В кінці підгортаємо краї тіста до середини.
Краї галети змастити жовтком та присипати цукром для ще більш хрусткої скоринки. Ставимо випікатись у розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Галета виходить хрустка та ніжна водночас, завдяки великій кількості ягід. Це дуже смачний пиріг для теплих сімейних вечорів або ж просто посмакувати зранку до сніданку з чашкою запашної кави або ж чаю. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!